Привіт! В цьому відео ми говоримо про шампуні для бороди, в цілому так, про чоловічий догляд. І хочу трошки розказати взагалі, для чого це потрібно, що це таке. Чи варто взагалі користуватися шампунем для бороди, чи це якісь маркетингові штучки. Так? В цілому скажу по собі. Раніше, ну, по-перше, я раніше навіть не чув. Мало хто говорить, що це, про чоловічий догляд, так, мало уваги. А це важливо, тому що особливо, якщо ви тільки вирішили завести бороду. Обов'язково потрібні якісь засоби, щоб слідкувати, якщо є неприємні відчуття, як з цим боротися. Це все потрібно розказувати. Тому, звичайно, взяли на свої плечі таку місію. На цьому каналі ми говоримо про догляд і давайте поговоримо більш детально про чоловічі шампуні для бороди. І як я вже починав розмову, що раніше я взагалі, по-перше, не знав, потім, коли почув, ну, мені здавалося якісь такі маркетингові штучки, там звичайні шампуні, яка різниця? По суті, волосся таке на бороді, таке саме, як на голові, да? Але коли я почав використовувати, тобто коли в мене вже появився досвід, я вам скажу, я зараз постійно користуюсь шампунем. Тут зовсім інший рівень pH, інший склад. Тобто, якщо ви порівняєте шампунь для волосся для бороди, ви одразу помітите різниця вагома. По-перше, воно не так піниться, цей шампунь. По-друге, я все-таки розумію, що тут функція надати приємний аромат, освіжити, і це дуже відчувається, коли ви будете застосовувати. Глибоко очищує бороду, надає приємний аромат, тому я намагаюсь регулярно користуватись. Ось, і я вам зараз на відео підбірка, які є шампуні, взагалі в цілому бренди, які є в асортименті нашого магазину. І зараз я починаю з такого, скажімо, флагмана, так, серед чоловічої косметики, серед барберів, це Proraso. Це основа, мабуть, на сьогоднішній день. Багато майстрів, барберів користуються саме Proraso в своїй роботі, застосовують. Ну і не дарма, звичайно, це хороша італійська косметика, це професійна, тобто справді і майстри, і барбери вони знають. І саме головне – це приємний аромат, тому що справді одне із завдань шампуней – це освіжити, надати приємний аромат бороді, також робить волосся слухняним, приємним, м'ягеньким. Можна робити різну форму після шампуні, так, коли волосся сохне, якраз ви можете за допомогою щіточки зробити форму, яку вам потрібно. І аромат – це одне із основних показників. У нас особисто в магазині дуже часто клієнти обирають по аромату, тобто вам справді повинно подобатись. І я навіть спілкувався з барбером, з майстром дуже відомим.
Він каже, що справді це важливо. Тобто, якщо людина обирає по аромату, це також для неї важливо, це має місце бути. Вам подобатись має ця косметика. Тому Proraso. І в них 4 лінійки є. Зараз в мене дерево спецій, це саме популярна в них лінійка. Вони навіть роблять більші порції саме дерево спецій, тільки дерево спецій, тому що справді великий попит на дерево та спеції. А також ще є лайм, є кипарис ветівер і є рефреш. Це свіженький такий аромат. В даному випадку це такий чоловічий, мужній аромат дерева та спецій. Це, хто знає, як звучить Black Afgano, ось, будь ласка, ось такий аромат. І є в них ще одеколони, це самі популярні в нашому магазині одеколони ось цього аромату. Тому і я, в свою чергу, рекомендую, якщо ви обираєте, який там вибрати, спробуйте з Proraso. Ось, я впевнений, він вам сподобається. На другому місці я би хотів вам показати, це в нашому магазині ось така став один із популярних брендів, це Hawkins & Brimble. Це вже Великобританія. Великобританські бренди мені дуже подобаються, в них є якась така, знаєте, свої традиції, свої якісь приємні аромати, які неповторні. Вони роблять аромати якоїсь такої дорогої перукарні. Тобто ви, коли користуєтесь, ось у вас якраз буде такі, можливо, асоціації. Ну, вони у кожного різного, але в цілому ось в мене аромат якоїсь приємної такої дорогої перукарні. І подивіться, будь ласка, яка це пляшечка. Це металева пляшечка, тут же 300 мл, і ви можете використовувати як багаторазову пляшечку, тобто доливати суміш. У нас в магазині також є і окремо суміші в зіп-пакетах, їх можна доливати і використовувати постійно ось такі варіанти. Приємний. В них тільки один аромат, але він приємний. Далі. Переходимо до преміум сегменту. Це Depot. Взагалі, хто знає Depot, вони дуже роблять якісні, класні шампуні, вони в них різні, шампуні для волосся. І, звичайно, не виключення, вони роблять хороший шампунь для бороди. Він дуже свіжий. Ось саме тут аромат, він один також, ну, дуже свіжий. А хто знає льодяники Halls? Ось мені дуже нагадує аромат льодяника Halls. Тобто це ось такий свіжий, сильний аромат такої свіжості. І мені здається, якраз це дуже влучне ось таке поєднання, що ви ж використовуєте шампунь, одна із причин, щоб освіжити бороду, і от такий шампунь справиться на ура. Тобто він надасть саме ту свіжість, яку вам хочеться. Ну і, звичайно, в них дуже склад, дуже якісний, тобто в них натуральний склад, в них особливий склад. Тобто в них якась спеціальна рецептура, це Італія, Депот, це взагалі, якщо ви хочете не ризикувати, візьміть Депот. Це взагалі перевірений варіант, це якісний, хороші відгуки, класний шампунь, тут питань немає. Також хочу вам виділити і показати Рузель.
Рузель в цілому це американський бренд. Також по якості питань не має бути, але тут саме в цій лінійці, в цьому ароматі, не ароматі, а шампуні є досить цікавий варіант. Це те, що шампунь він на основі піни. Це шампунь піна. Ось, ви наносите на бороду. Тут спеціальний склад. Знову ж таки, свіжий, приємний аромат, аромат чистоти, аромат свіжості. Ось, і цей шампунь, він вас здивує як мінімум. Ось, тут я вам зараз покажу, подивіться, тут сіточка є спеціальна, бачите? Спеціальна сіточка. Ось, і це шампунь піна, ви її наносите, ви навіть можете спробувати не змивати, тому що, ви знаєте, розділились думки. Деякі експерти кажуть, що треба змивати, деякі не треба. Ви можете спробувати по собі. Наприклад, ви можете раз так, раз так і подивитись, як вам буде. В цілому, навіть таку шампунь-піну можна не змивати, це є таке, тобто вона просто буде поступово зникати, тобто вона буде вже розчинятися ось на вашій бороді, а можна її змивати. Якщо ви хочете, щоб швидше, якщо ви поспішаєте, звичайно, треба змити. І вона буде надавати також приємний аромат, освіжати бороду, також хороше рішення. І також закриває мій особистий, скажімо, такий рейтинг, це український виробник. То також є своя база клієнтів. В нашому магазині є клієнти, які користуються парфумом. Він подобається. Тут приємний чоловічий аромат. Він приємний справді. Звичайно ж, також ціна, тому що з урахуванням того, що це український виробник, вони справді більш, скажімо, ціни нижче ринка. Ось тому ви також можете спробувати із українських виробників. Я, до речі, користувався. Нічого поганого я сказати не можу. Просто що я перейшов на інші, тому що мені захотілося інші аромати. Ось, але в цілому, як перше застосування, також досить добре, тому я впевнений, що вам сподобається, вам зайде. Роботу він свою робить, він очищає, надає приємний аромат бороді. І ми партнери Perfumen, тому ціни у нас такі, як і бренд Perfumen. Тому, якщо ви в місті Київ, я хочу запросити в наш магазин. Ми знаходимося в місті Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. В нашому магазині у вас є можливість обрати по аромату, важливо, що так, отримати додаткову консультацію. Звичайно, ви економите час, кошти на доставці. Ми знаходимося в місті Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Ось, і також, звичайно, у нас є сайт, у нас є Інстаграм. Всі посилання я скину в описі під відео. Ми чекаємо на вас, працюємо щодня з 10:30 по 19:00. Всім гарного дня, до побачення.